Радісна і приємна річ, яку ми зараз будемо робити, це той момент, коли батьки принесли свою дитину в церкву до нас, щоб ми, як церква, поблагословили дитя, яке народилося. Звершили молитву благословіння на майбутнє життя дитини. Тому сьогодні, цей радісний день, брат Сергій, сестра Світлана принесли свою донечку, якій дали ім'я Соломія, для того, щоб ми молилися, щоб її життя було благословенне Богом. Я прошу, брат Сергій, сестра Світлана, трошки зайнята, так? Іде, так? Добре. Підходьте сюди. Це вже друга благословенна дитинка в цій сім'ї. Хочу сказати, що сім'я переживає особливі, особливо важкі події, або це особливо важкий період їхнього життя. Вони народилися і виросли в місті Маріуполь, так, Донецької області, але сталося так, що вони змушені були покинути рідний дім. І ось певний час вони вже проживають на Львівщині і також разом з нами в нашій церкві, де ми спільно брати і сестри. І ось дитинка, яка народилася, ми чекали цю дитинку. Ось, і вона сьогодні серед нас жива і здорова, і благословенно росте, благословенно спить собі. Це чудовий час, чудовий час. Молитва благословіння, брати і сестри, можна багато про це говорити. Але я декілька моментів хотів би нагадати для нас. Що означає молитва благословіння? Чому ми це робимо? Яке воно має значення для нас? Або який зміст ми в це вкладаємо? І читаючи Святу Євангелію життя Ісуса Христа, Старий Завіт, ми знаходимо, що це повеління Боже. Це заповідь Божа для нас – благословляти дітей іменем Господнім. Сам Ісус це робив, і для нас Він залишив приклад. Читаємо Євангелію від святого Марка, десятий розділ з тринадцятого тексту. Добре відомі нам слова. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І він їх пригорнув І поблагословив, на них руки поклавши. Брати і сестри, давайте уявімо собі картину. Ісус, учні, багато народу, всі прийшли почути. Було дійсно багато людей. І ось тут прийшли матері з дітьми. Повірте, напевно, не всі так благословенно сьогодні спали, як Соломійка. Хтось шумів, хтось хотів, хтось не хотів, хтось, можливо, десь трішки плакав. І учні це побачили, їм це не сподобалося. Розвели, можливо, якийсь дитячий садок або якісь яслі, чи ще щось інше. Це притаманно людям. Нам не завжди приємно, коли діти десь недобре себе ведуть. Нам би хотілося, щоб вони завжди були слухняні і чемні. І побільше спали, особливо коли маленькі. Ну, не завжди так є. Ось, Ісус докорив. І ми читаємо, що Він їх пригорнув. Він обняв. Євангелисти описують, взяв на руки і поблагословив. Любі друзі, зауважмо одну важливу річ. Це не хрещення. Ісус не хрестив. Ніде підстав в Святому Письмі ми не знаходимо, щоб чи Ісус, чи учні хрестили дітей. Ісус благословив. Поклав свої благословенні руки на дітей. Це було дуже важливим і потрібним для батьків, які будь-що вважали пробитися крізь ось цю охорону, знаєте, учнів, які десь захищали Ісуса. Щоб саме їхня дитина була там. І ось Ісусова рука лягла на плечі кожного дитяти. Це було великим бажанням матерів. Подібно і сьогодні. Ось батьки Сергій, Світлана, вони принесли сюди на це місце, на це місце, щоб ми молилися. Просили, щоб Господь поклав свої благословляючі руки на це дитятко, щоб воно було благословенне впродовж усього його життя. Коли ми читаємо книгу Євангелію від Луки, ми читаємо, що коли Ісус був маленький, Йосип і Марія принесли його в храм. Там їх зустрів праведний Симеон, взяв Ісуса маленького на руки, хвалу Богу віддав і їх поблагословив.
Це ми читаємо в Євангелії від Луки, тридцять четвертий, другий розділ, тридцять четвертий вірш. Праведний Симеон. Пізніше, коли Ісус зростав, ми читаємо, що Він набирався мудрості, зростав в мудрості Божій, пізніше Він приходив в храм, ось там було його місце улюблене. Як благословляти? Які слова промовляти? Знову ж таки повертаємося іще в Старий Завіт. Ми читаємо книгу Буття, де Яків благословляє дітей Йосипа. сорок восьмий розділ, чотирнадцятий текст. «І простяг Яків правицю свою, та й поклав на голову Єфрема, а лівицю свою на голову Манасії. І він поблагословив Йосипа та й промовив: Бог, що перед обличчям його ходили батьки мої, Авраам та Ісаак, що пасе мене відколи існую аж до цього дня, ангел, що рятує мене від усього лихого, нехай поблагословить цих юнаків, і нехай буде зване в них ім'я моє, ім'я батьків моїх, Авраама та Ісаака, і нехай вони множаться, як та риба посеред землі. Йосип привів своїх дітей до дідуся, до Якова, для того, щоб отримати ось це батьківське благословіння через них, від Господа через них. І ще одне місце ми зачитаємо коротко, для того, щоб багато не говорити. Як благословляти? Які слова промовляти? Сам Господь каже до Мойсея, фактично через Мойсея до нас. А Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. І двадцять сьомий вірш.
Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх. Так говорить Господь. Брати і сестри, одна велика різниця між побажанням і благословінням. Призивайте ім'я Господнє на ваших синів. Так говорить Господь. Побажання – це просто слова, за якими нічого немає. Людина нічого не може дати. Але Господь каже, коли ви будете призивати ім'я моє, благословляти іменем моїм, я той, якого влада абсолютна. Я той, який цар над царями, споконвіку, Бог вічний, всемогутній. І я той, який дійсно можу дати це благословіння, це благо в життя ваших дітей. Я можу провести своєю всесильною рукою, щоб вони були мною благословенні, були щасливими тут на землі і прийшли в вічність, щоб там разом з Господом бути. Тому я попрошу всіх вас встати. Будемо молитися. Помолиться батько, мама і ми разом будемо просити Господнього благословіння на це дитя.
Боже, я благодарю Тебя за мою семью, которую Ты дал мне. Я благодарю Тебя за благословение, которое Ты дал нам в этих
Амінь. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі щиро за це дитя, за Соломійку, Господь, яке Ти подарував Сергію і Світлані. Це спадщина Твоя, Твої благословіння. Господь, сьогодні наша молитва, щоб Ти поблагословив. Простягни свої благословляючі руки, поклади на це дитя, проведи по цій земній дорозі, даруй здоров'я, даруй мудрості, постав свою охорону. Господь, зверни лице своє, проведи по цій земній дорозі, щоб це дитя могло зростати в мудрості Твоїй, шукати Тебе в своєму житті і отримати небесну спадщину, вічність, яку ми маємо в Тобі, Господь. Поблагослови батьків, наділи мудрістю, дай терпіння в мудрості Твоїй виховувати своїх дітей, завжди приводити їх до Тебе. Це найцінніше, що ми можемо зробити для наших дітей. Будь прославлений, будь возвеличений, бо Тобі єдиному належить слава, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Молодець, молодець. Вона відчуває, відчуває, що церква молиться і реагує. Це подаруночок для вас. Батьківство з любов'ю та логікою. Нехай Господь благословить. Брати і сестри, будемо співати пісню з загальним співом. Брати нас проведуть. Прошу, сідайте.